Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Буковина». В студії для вас працюють Анастасія Федорюк, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Депутати Чернівецької обласної ради зібралися на друге пленарне засідання сесії. На хабарі затримали працівника одного з військкоматів області. Жителі вулиці Бориспільська у Чернівцях проти можливої забудови.
Вже вп'яте на сесії Чернівецької обласної ради розглядали питання про дострокове припинення повноважень заступника голови облради Валентина Маніліча. Зрештою, так і не відсторонили його від посади. Також народні обранці не змогли розглянути і питання про заборону на території області Комуністичної партії, партії розвитку та опозиційного блоку.
Перед початком сесії обласної ради під будинком з левами зібралися валютні позичальники. Люди вимагали, аби їх почули, адже перебувають у складній економічній ситуації.
З того часу, як ми взяли кредит, курс долара виріс у п'ять разів, зарплати залишилися на тому рівні, і люди на сьогоднішній день не в змозі виконувати перед банком свої обов'язки.
Сім'янин, маю троє дітей, і мені залишилося виплачувати всього лише сім років виплачував, ні одної просрочки не мав. Ну, зараз навіть на сьогоднішній день не в силі виплачувати таку заборгованість, яка сьогодні є.
Звернення валютних позичальників розглянули і спрямують до президента України та Верховної Ради. Нагадаємо, минулого тижня народні депутати України розглянули законопроект, який дає можливість за рахунок коштів держави погасити валютну різницю в таких кредитах.
Буде швидка підготовка до третього читання, тому що є багато напрацювань, є багато дуже теж запитань, адже є проблеми не тільки в тих людей, хто брав е, кредити у доларах чи в будь-якій іноземній валюті, а є ж проблеми також ще у людей, які е, поклали депозити, заробивши ці кошти за кордоном і на сьогоднішній день втративши, ви знаєте прекрасно, що фонд гарантування вкладників повертає тільки двісті тисяч гривень.
Тим часом сесія облради розпочинається. сімдесят один депутат зареєстрований у залі. Народні обранці традиційно пропонують поіменне голосування, проте в більшості пропозицію не підтримали. Лише з другої спроби до порядку денного внесли питання про заборону Комуністичної партії, партії розвитку та опозиційного блоку на території області. І вже вкотре на порядку денному питання про дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради Валентина Маніліча. У сесійній залі з'являються чоловіки у камуфляжній формі, аби проконтролювати цей процес.
Як на мене, то це абсолютно справа тут не в Манілічу Валентину Михайловичу, а в тому, в який спосіб це робиться і кому це вигідно.
І ніхто Валентина Михайловича тоді не тягнув за язик, щоб він говорив, що я напишу заяву, якщо буде рішення суду. Ну ніхто ж не вимагав від нього в цій же залі. Ніхто. Ніхто потім не вимагав. Потім він голосував проти включення цього питання, хоча б написав заяву, голосував проти своєї заяви.
Отож депутати ухвалюють рішення про таємне голосування, проте у залі зручно розташовуються молодики у камуфляжі. Незважаючи на те, що народні обранці мали б голосувати уже тридцять хвилин, зала порожня. Депутати заходити бояться. Хлопців просять вийти, але вони не погоджуються.
Мы против того, чтобы оппозиционный блок мутил дальше здесь свои дела. Вот и все. Коротко и ясно, в двух словах.
Врешті-решт голосування розпочалося. За дострокове припинення повноважень заступника голови обласної ради Валентина Маніліча проголосував тридцять один депутат, а проти тридцять п'ять. Валентин Маніліч подякував за підтримку.
Я буду працювати рівно стільки, скільки ви, депутати, поки ви не приймете рішення по моєму припиненню повноважень.
Депутати перереєстровуються у залі, їх сорок сім, кворуму немає. Тож питання про заборону на території області Комуністичної партії, партії розвитку та опозиційного блоку розглянуть вже на наступному засіданні сесії. Тоді, ймовірно, народні обранці візьмуться й за вирішення соціально-економічних питань краю. Ольга Ославська, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Провідний спеціаліст відділення призову військовослужбовців одного з об'єднаних районних військкоматів пообіцяв місцевій мешканці за сімсот доларів США звільнити від призову її племінника. Співробітники ес бе у спільно з працівниками військової прокуратури затримали зловмисника під час одержання хабара. Військовою прокуратурою Західного регіону розпочато кримінальне провадження за статтею, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Затриманому повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування. Нововведення в законодавстві України. Верховна Рада ухвалила закон, яким внесено зміни до положень щодо реєстрації юридичних, фізичних осіб та підприємців. Народні депутати відтермінували подачу форми чотири до державного реєстратора. Що це означає для підприємців? Дивіться далі.
Стараємося всі закони робити,
Пані Орися разом з чоловіком мають свій бізнес. Жінка звернулась до реєстраційної служби, аби подати необхідні відомості.
тому що я
Про нововведення ще не знала.
звернулася, тому що чоловік мій, приватний підприємець, він почув, що зміни в законодавстві насчет е, При реєстрації треба вносити кінцевого бенефіціарного власника. Оказується, це не стосується приватних підприємців, а тільки юридичних осіб. Значить, нас це не стосується.
Дані про бенефіціарних власників, тобто контролерів, підприємці раніше надавали до двадцять п'ятого травня. У зв'язку зі змінами у законодавстві терміни змінилися.
Ці всі дії, які потрібно було вчинити, вони мають можливість здійснювати на протязі чотирьох наступних місяців. Вважаю, що це є безумовно спростить життя наших громадян. На сьогоднішній день остаточна дата двадцять п'ятого вересня. Дещо держава пересунула оцей крайній термін, протягом якого потрібно було подати ці відомості.
Чернівцях один центр.
Працівники реєстраційної служби розповідають, зміни обумовлені тим, що далеко не всі підприємства встигали подати такі відомості, а в офісах державних реєстраторів утворився ажіотаж. Однак і цю проблему було вирішено. Відтепер такі операції можна зробити в електронному режимі.
Електронна реєстрація полегшує саму роботу і дає все-таки переваги для підприємців, для юридичних осіб, оскільки не потрібно вистоювати оті черги, які ви бачите, не потрібно брати талони в електронній черзі. Все можна зробити, не виходячи з дому.
Закон також передбачає звільнення від обов'язкового подання форми чотири державних та комунальних підприємств, релігійних організацій, політичних партій, органів місцевого самоврядування, а ще юридичних осіб, засновниками яких є лише фізичні особи. Вікторія Лупай, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Таємниці покриті мороком. І знову про незаконне будівництво у Чернівцях. На зсувонебезпечній ділянці мікрорайону «Гарячий Урбан» ведуться незрозумілі будівельні роботи з облаштування ставка. Жителі вулиці проти, адже побоюються, що їхні будинки зруйнуються. Проте співвласник ставка каже, наводить там порядок.
І справді, ось тут лежать кілька мішків зі сміттям. Власник каже, колись тут було сміттєзвалище, а зараз планують збудувати ставок. Мешканці мікрорайону Гарячий Урбан кажуть, територія зсувонебезпечна. Тому потрібне спеціальне дослідження ґрунтів, дозволи відповідних комісій, а вже потім будівництво ставка. Хоча між людьми ширяться чутки, що тут поряд будуватимуть і багатоквартирний будинок, але сам співвласник споруди від всіх звинувачень відхрещується.
Привезти. Бачите, що ми приводимо це місце в порядок. До порядочку приводиться все. Тут вивезено дуже багато сміття було. Тут звалище було.
З дві тисячі сьомого року ця ділянка в оренді приватного підприємця, і лише цього року він взявся за активну роботу. Проте питання, чи законно.
Роботи вони проводять без відповідної проектно-кошторисної документації. Вони змінили русло води, тобто там був рів, з слів мешканців, вони той рів засипали і на, на набагато вищій висоті зробили ось це водовідведення без відповідної розрахунків, без документації, отак, як вони собі це побачили.
Ґрунти забудовники не досліджували. Фахівці кажуть, спочатку треба отримати дозвіл на виконання робіт, а не навпаки.
Тільки пару днів тому зняли, скажімо так, от бачите, навіть ще дошки є, зняли внутрішню опалубку. Якщо зараз добре, після того, як ви знімете опалубку, стукнути ногою, то з тої опалубки нічого не лишиться, вона вся обвалиться. І вода так, як текла, так і буде текти. Якщо вже робити, то треба було вже взяти це все у якусь е, критого типу трубу, якщо так десь. Ну, що не можна, це має бути для вас як наука, що спочатку отримуються дозволи всі, а потім виконується робота. Ви чомусь все навпаки зробили.
Мешканці ж написали звернення до Чернівецького міського голови та попросили надати рекомендації для будівництва на місці ставка дитячого майданчика.
Ми проти будь-якого будівництва ставка по вулиці Бориспільській, Асакі. В першу чергу це може призвести до пошкодження наших будинків, а також багатоповерхівок, які знаходяться по вулиці Руській, мікрорайон Гравітон. А також просимо вас не розглядати дане питання на засіданні сесії Чернівецької міської ради двадцять восьмого нуль п'ятого п'ятнадцятого року.
Співвласник гіперспоруди запевнив нас, зараз тут ніяких робіт не проводять, а щодо наявності відповідних документів, то каже, які потрібно, ті має.
У мене є документи на право власності на гідротехнічну споруду.
А оця територія саме?
Ця територія зараз, от як ви чули, там давали коментар, що вона на сесію має, щоб перейти в право оренди до мене.
Досить невпевнено спілкувався з жителями мікрорайону спеціаліст тресту зеленого господарства.
Замовником, замовником в даному випадку мені був наданий технічний звіт про інженерно-геологічні вишукування.
Обурені люди починають цікавитися освітою спеціаліста.
Якщо можна, вашу освіту?
Вище.
Ні, я розумію, яка.
Ге, ге, ну, я закінчив географічний факультет.
Географічно? А що має географія до... Я щось не розумію.
Ну, географія – це така е, досить, досить наука обширна, яка захоплює не тільки, е, скажімо так, фізичну географію світу, а і інші, інші...
Ви взагалі вивчали надра землі, щось ви вивчали?
Звичайно.
Мешканці проти створення штучної водойми на сувонебезпечній ділянці мікрорайону. Люди переконані, вона загрожує руйнуванням їхніх будинків.
Ну і ми переживаємо за свій будинок, щоб він не потріскав, тріщин не дав і тому подібне. Так що, бо ми не знаємо, наскільки він підніме ці, ці, ці води, і він з громадою, як так, він не збирав людей І не говорив, що він хоче.
Хлопці трошки темнять, конкретно не говорять, хоча мені сказали, що вони хочуть двохквартирний будинок будувати. В принципі, лічно я не проти, якщо людина хоче будинок будувати. Але діло в тому, що тут кажуть нам одне, а роблять інше.
Постійна комісія рекомендувала припинити будь-які роботи на цій ділянці. Кінцеве рішення мають ухвалити депутати на сесії Чернівецької міської ради. Ольга Ославська, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На Буковині розпочалися командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Чернівецької області. Їх мета – підготуватися до можливих надзвичайних ситуацій та оперативно і правильно реагувати на них. Мова йде як про мирний час, так і особливий період. Участь у навчаннях беруть органи місцевого самоврядування, відповідні служби оперативного реагування, метеорологи, дорожники та енергетики. Розпочали із координаційної наради. Практичні відпрацювання будуть у наступні дні. Триватимуть навчання до двадцять дев'ятого травня. Він з заходу, вона зі сходу. В побуті він говорить румунською, вона російською. Зустрілися вони там, де нині війна. Проте це все не стало перешкодою на шляху до їхнього кохання. Далі розповідь про те, як любов долає будь-які перепони.
Володимир Гуц з Волоки Глибоцького району, доброволець батальйону «Айдар». В АТО пішов відразу після Євромайдану. Там, на Далекому Сході, обороняючи свою країну, він зустрів її, Олену, з Рубіжного, що на Луганщині.
Месяцев пять назад мы познакомились с ней в городе Рубежном, там, где были русские войска. Мы зачистили тот город, э, Рубежный. И там мы вот и познакомились. Она местная с Рубежного. Там она мне сильно понравилась, там мы и познакомились с ней.
Перша їхня зустріч як велика несподіванка. Олена згадує, ніколи не думала, що просто йдучи по вулиці, можна зустріти майбутнього чоловіка.
Просто вот мимо проходя, я вообще боялась военных ужасно. И тут остановил, дай номер телефона. <laughs> И я так автоматически, на. <laughs> И все, потом позвонил, общались, дней пять мы общались по телефону, встретились. Один раз встретились, ну, буквально на час. Мы так на улице поговорили, на второй день взял меня за руку в такси и домой до меня, будем знакомиться.
Їхня історія кохання розвивалася стрімко. Через місяць хлопець вже був готовий запропонувати Олені розділити з ним життя. Руку і серце попросив спочатку мами нареченої, а вже потім у неї самої. Після так Олена, як справжня дружина військового, переїжджала з місця на місце. Там, де дислокувався Айдар, там поблизу і вона. Наречена зізнається, найважче у їхніх стосунках – це розставання і постійна тривога за коханого.
Там очень стреляют каждый день, убийства, каждый, да, даже про то, что не говорят по телевизору. Мы слышим взрывы, мы даже вплоть уже у нас дети различают, что стреляют, с чего стреляют, как это происходит, да. Поэтому очень-очень тяжело, очень трудно переживаешь, и столько и слез было, и всего, когда трубку не берет, потому что не всегда можно.
Узаконити свої стосунки вирішили у Чернівцях. Розділити щастя разом із нареченими прийшли рідні та друзі. Сестра Володимира розповідає, невістку полюбили відразу і сприймає її як ще одну сестру.
Ми її прийняли в сім'ю як рідну. І що ми можемо сказати? Вона для нас стала як сестра вже.
Не имеет разницы, какой национальности,
Андрій побратим айдарівець Володимира також нещодавно одружений, бажає, аби молодята все життя були охоплені почуттям закоханості, і тоді у них все складеться.
не имеет разницы, какой национальности, откуда. Самое главное, что они понимают друг друга, и у них будет счастье, вот семья. Желаю им только самого наилучшего, счастья, здоровья, будет взаимопонимание, будет все остальное в жизни.
Нині у них свято, келихи наповнені шампанським, ніжні поцілунки. А вже незабаром розпочнуться будні. У Володимира військові, адже він повертається на службу, а у Олени домашні клопоти і постійне очікування хороших звісток з передової. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Юнацький теніс знову на чернівецьких кортах. Черговий турнір «Ейс Кап», вікова категорія чотирнадцятирічні і молодші, які змагатимуться протягом тижня за перемогу і свої рейтингові бали. Про перший день змагань далі у репортажі Ігоря Савчина.
Гостинний і доглянуто затишний чернівецький тенісний клуб «Ейс» завжди радо і вже не вперше приймає юних тенісистів України. Але вперше, наголосимо, на турнірі пройшла змагальна кваліфікація його учасників.
Ну, представлена вся Україна: Донецьк, Київ, Львів, Одеса, Рівне, Хмельницький, Франківськ, Коломия, ну і, звісно, Чернівці. Є декілька чернівецьких дітей, це Карпова Каріна, Нагірняк, Нагірняк Зиновій, і це досить сильні дітки. Також є ще декілька дітей, але ці двоє, маємо надію, що досить добре виступлять на цих змаганнях.
«Ейс Кап чотирнадцять» розпочинає дівочі пари. Є тут перспективні. Чернівчанка Каріна Карпова виступатиме після травми, а це завжди складно.
Е, Так, буде достатньо складно виступати більш психологічно, тому що е, довго не грала, е, не знаєш, як дівчатка грають, е, тому що вони в основному всі їздять на змагання, а ти вдома тренуєшся, відходиш від травми. І потрібно, ну, зараз настраювати себе так, щоб не виграти турнір, а просто показати те, що ти вмієш.
Успіхів тобі.
Вигравав перші місця в одиночці, в парі, входив до фіналу чемпіонату України в парному розряді.
Е, Багато маю срібних медалей і бронзових, і золотих.
Вже є щось за спиною. Яку ставиш сам для себе мету?
Цей турнір, перш за все, я сприймаю, ну, як підготовчий турнір до е, європейського турніру до Рівного. Пробитися в професійний теніс, перш за все.
Успіхів тобі. Першого дня змагання, це кваліфікація, перспективному і комунікабельному Назарові Петровському з Тернополя виповнюється чотирнадцять. До дня у родини найкращий подарунок, звісно, перемога на кортах. Але її ще треба досягти у суперництві із львів'янином Ільницьким, непростим конкурентом. І не лише на чернівецькому турнірі Ace Cup. Побачимо вже невдовзі, як і сподіваємось на успішний виступ наших юних буковинських тенісистів. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.
Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Ми вам бажаємо тільки хороших новин. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».